Всім доброго дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. <clears throat> Приглашаю вас підписатися на мій канал, нажати дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові та гарні корисні відео. <clears throat> Тема, хто хоче полежати, поспати, полікуватися на бджолах, як зробити такий бюджетний варіант, не витрачаючи купу грошей. Зробили ми з товаришем отаких ось два міні-апідоміка, лежанка така. Зробили їх дуже просто. Взяли за основу 4 вулика лежака. Ось як ви бачите, по-моєму, на 22 рамочки вони. Набрали такий каркасик з бруса і обшили все це діло вагонкою. Виконаний він по-простому, нема нічого тут сложного. Отак, як можна бачити, знизу у нас іде два основних бруса, до яких закріплені 4 вулика. Ідуть бруси тут, тут на углу, ну і, естественно, там на углах. Так ось виконані двері. Так вони відчиняються. Ну, і тут, як ви бачите, гілка не дає відкрити. Двері, значить, зроблені теж дуже просто. Отакий є зібраний рамочка така. І на них набрана вагоночка. Є два вікна, які відкриваються тут і тут. І тут у нас отак виконані вентиляційні отвори короночкою. Значить, зробив я його осінню, заселять не став. Отак тут на передній стінці теж такі йдуть. Ну, це і брусом не назвеш, така як рейка. Получається, зверху ОСБ плита десятка і там пошита кровля. Ну, дуже просто, не дуже дорого. І виходить така апілежаночка. Сюди купили гарний матрасик ортопедичний, прослали і відпочиваємо і лікуємося на бджолах. В цьому году осінню дуже багато влаги. Вроді я його гарно і вскрив, окрасив, а все рівно отакий осінню виліз казус. Тобто вагонка набухла, може вагонка такої якості.
Вирвало вон там, як можна бачити, з кріплень, з тих спеціальних, що кріплять вагонку. І трошки отак надулось таке пузо. Ну нічого, підождем до весни. Що буде, тоді вже підремонтуємо, це не столь важно. Ну, так ось зроблені тут льоточки, прильоточки зняті пластикові. Весною заселимо і будемо відпочивати і лікуватись на бджолах. Ну, беріть на заметку, кому цікаво, як можна зробити недорого і сердито, як кажуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому не нравиться дизлайки. Всім пока.